Робота така, що треба завчитися постійно, щоб бути в курсі. Перестав учитися, все, пішов на низ.
Так про свою професію говорить Петро Федорина. Чоловік понад 30 років працює лікарем-урологом.
Полтава була єдиним обласним центром, де не було урологічного відділення міського. Тобто це було, як я прийшов сюди, це було 30 ліжок при гнійній хірургії. Потім був наказ відкрити урологію, виконано наоборот, скоротили 10 ліжок, осталось 20. Із лікарів 8 років проробив сам.
Ми, як студенти, як інтерни, починали свої перші кроки в професії, коли він вже був самостійною бойовою одиницею. На його плечах лежала вся урологічна служба міста.
Коли воно почало боліти,
Десь місяць назад.
ви кудись зверталися, десь обстежувалися?
26 років Петро Федорина лікує пацієнтів у другій міській лікарні. За робочу зміну лікар оглядає та консультує понад три десятки людей. Також постійно оперує хворих.
Раніше ми працювали 5-7 років назад, це як перевалочний центр, тобто хворі поступали, ми їх обстежували і кудись відправляли на лікування, тому що сучасних методів не було. Пам'ятаю, ми працювали, не було ж ні КТ, ні МРТ, ні УЗІ, а деякий час не було і рентгену. А урологія, вона дуже технологічна частина медицини.
Сьогодні, розповідає Петро Федорина, у другій міській лікарні в новому урологічному відділенні лікарі працюють із високотехнологічним обладнанням та проводять унікальні операції.
Одним із останніх новітніх питань обладнання, яке з'явилося у нас, це гибкий уретеропієлоскоп. Тобто він дає можливість не тільки дойти до нирки, а зайти всередину нирки, обдивитись її, виявити камінці або іншу патологію і подробити камінці з допомогою апарата лазерної літотрипсії. Зараз те, що лікувалося 2-3 неділі, місяць, лікується за 2-3 дні.
Найскладніше у роботі лікаря – це боротьба за життя пацієнта, говорить Петро Федорина.
Найскладніше це коли серед ночі ти приїжджаєш, тобі привозять простині фарш, і з цього треба зробити людину. Коли ти приїжджаєш, тут вже працюють хірурги, працюють судинні хірурги, працюють травматологи, тобто політравма. Оце ти йдеш і ти не знаєш, що і чим це закінчиться. І не завжди це закінчується гарно. Це саме складне.
Петро Федорина говорить, у його професії головне людяність та професіоналізм.
До людей треба відноситись так, як би ти хотів, щоб до тебе відносились. А щоб допомогти, треба знання. Ну і, звичайно ж, обладнання. Медицина розвивається і дуже радує, що ми теж розвиваємося.
Тетяна Весна, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.